Вітаю тебе, дорога дитино. Пишу тобі цього листа, хоча мені б хотілося порозмовляти з тобою особисто і наодинці, але я знаю, що для цього в тебе завжди бракує часу. Вчора вранці, наприклад, я довго чекав, поки ти прокинешся, щоб разом з тобою побудувати плани на прийдешній день, додати тобі сили і впевненості для нелегких справ, але ти відвернулася, щоб хоч на декілька хвилин продовжити свій сон. А потім у тебе просто не було часу. Ти вмивалась, старанно чистила зуби, прискіпливо одягалась, ретельно причісувалась. Останній погляд у дзеркало, і ти підійшла до дверей. На якусь мить, коли твій погляд натрапив на Біблію, я подумав, що ти хочеш прочитати моє слово. Але ти пішла, щільно зачинивши двері. Протягом дня я знову і знову намагаюся зав'язати розмову з тобою. Чекав цієї миті. Ти пам'ятаєш сніданок? Смачна їжа, запашний чай – це все від мене. Однак ти навіть не подумала про це, не кажучи вже про слова вдячності. Після поживного обіду ти тяжко зітхнула, а я стояв поруч і чекав, що саме зараз ти розкажеш про наболіле, про те, що пригнічує душу, і попросиш допомоги. Але якась думка, очевидно, дуже важлива для тебе, відволікла твою увагу, і думки закрутилися, шукаючи виходу. Словом, для тебе проблем вистачало завжди. Вони кожного дня навалювалися на тебе таким тягарем, що перекреслювали все інше. Тобі ставало дуже важко. Чому ж ти не зверталась до мене? Пам'ятаєш, недобра звістка захопила тебе зненацька. Я в той час був біля тебе. Я так хотів висушити твої сльози. І навіть намагався зробити це по-своєму. Послав тобі легкий теплий вітерець, птахів, щоб вони веселим щеботом і співом відволікли тебе від гірких думок. Сонячне проміння, голубе небо – все це для тебе. Але ти вже вкотре нічого не зрозуміла, не заговорила зі мною. І навіть увечері, прийшовши з роботи, не згадала про мене. На швидкоруч повечеряла, увімкнула телевізор і телепрограми надовго захопили тебе. Невже вони цікавіші, ніж спілкування зі мною? Невже важливіші ті проблеми, які не покидали тебе ще й увечері?
Ти втомилася за день. Я тебе добре розумію. Не звинувачую за те, що майже у знемозі впала в ліжко. У такому стані важко молитися, думати про духовне. Але я все ж надіявся, бо в якусь мить в тебе промайнула думка про мене. Але це вже було крізь сон, який швидко заволодів тобою. Ти ж не опиралась. А я так чекав, хотів разом з тобою згадати про день, що минув, проаналізувати його. Повір, я би потішив тебе, заспокоїв твій біль, але ти не захотіла. Тож, коли настане новий день, згадай про мене. Пам'ятай, що я завжди поруч з тобою.